Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Сьогодні на відео огляді е, телефон з посилки, як і з попередніх, е, попередніх пару телефончиків. Е, з посилки дев'яносто телефонів за п'ятсот гривень. Lenovo A п'ятсот тридцять шість. На жаль, він так само не має корпусу, то я знайшов так само схожий до нього чохол. От він трошки теж такий підкошмарний вигляд, але цікавий дуже телефончик і, і реально ідеально класно працює, на, на відміну того, що чотири чотири два Android. З цієї сторони у нас розташовані у нас кнопки звуку, більш-менше. Тут включення телефону. Тут нічого, зверху micro U S B зарядка, три з половиною джек під навушники і тут мікрофончик. Отже, будемо розказувати про даний апарат. До речі, по величині більше від цього, але цьому п'ять один Android, тут чотири чотири два Android. Отже, це бюджетний п'ятидюймовий смартфон на базі чотирьохядерного процесора MediaTek M T шістдесят п'ять вісімдесят два M з одним гігабайтом оперативки і вісім гігабайтів встроєної пам'яті. Він працює на Android чотири чотири KitKat і має п'ятимегапіксельну основну камеру і акумуляторну батарею на дві тисячі міліампер. Серед двох характеристик підтримка, серед других інших характеристик підтримка двох сім-карт, мікро ес ді карти, Wi-Fi, Bluetooth чотири нуль і джі пі ес. Але тепер основні характеристики. Значить, отже, дисплей п'ять, п'ятидюймове, розрішення вісімсот п'ятдесят чотири на чотириста вісімдесят пікселів, тип матриці Т Ф Т. Процесор чотириядерний MediaTek M T шістдесят п'ять вісімдесят два M з частотою один цілих три гігагерци, графічний прискорювач ARM Mali чотириста ем пе два. Пам'яті один гігабайт оперативної пам'яті, вісім гігабайтів вмонтованої пам'яті з можливістю розширення до тридцяти двох гігабайтів з допомогою карти формату microSD. Камера основна п'ять мегапіксельна з автофокусом і спалахом. Зараз вам таку включу. Камера, до речі, ну як на свій вік, досить непогано знімає. О, дивіться. Камера чіткіше знімає, як, як на мою думку, ніж е, самсунгівська. Е, фронтальна камера два мегапікселя, операційна система, як я казав вже, Android чотири чотири KitKat, акумуляторна батарея з'ємна, ємкістю дві тисячі міліампер, зв'язки підтримка двох сім-карт три джі, Wi-Fi, Bluetooth чотири нуль, навігація джі пі ес, А G P S і серед інших це таких характеристик це роз'єм тридцять міліметровий джек під навушники, еф ем прийомник, а, а по величині, що не сказав, головне, сто тридцять дев'ять цілих шість десятих міліметра це довжина телефону, ширина телефону сімдесят два міліметри, товщина дев'ять цілих дев'яносто п'ять міліметрів, сотих міліметра. Вага сто сорок вісім грамів. Ось таке в нас вийшло коротеньке відеоогляд телефону. Е, наступне, чекайте цікаву посилочку. Не знаю, чи наскільки вам цікаво, але може пам'ятаєте, одну з попередніх посилок я трошки лопухнувся, можна сказати, не подивився на пошті за світильник, і тут прийшла нова посилка і ще плюс дещо що цікаво. Отже, підписуйтесь на мій канал, ставте пальчик вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па!